Милости хочу, а не жарти, Дорогі мої, Господи, як важко любити людей, як важко любити і жаліти навіть тих, а можливо, і в першу чергу тих, хто найближче до нас, наших родичів. Що вже казати про далеких? Але от сьогоднішній Євангеліє ставить нас перед. Приголомшливою подією, любов'ю раба, любов'ю до слуги і любов'ю такою, яка не зупиняється ні перед чим, гордість римського громадянина, гордість, гідність офіцера окупаційної армії, таке зрозуміле нам презирство до убогого провідника усе відступило, усе було забуте. Могутній римлянин схилився перед Ісусом, якого Він, звичайно, не вважав ні Месією, ні Богом, схилився, тому що якийсь Його слуга захворів. У Євангелії є багато місць, де найрізноманітніші люди просять Господа врятувати, зцілити, допомогти. І всі ці прохання, як правило, виходять від людей, що благають про своїх близьких. Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується, каже нещасна Хананянка, батько біснуватого хлоп хлопчини, і сльозами благає допомогти його дитині. Вдова наїнська ридає про промерлого сина, не сміючи навіть сподіватися, що диво воскресіння можливе. Усі ці сльози, молитви і прохання про найближчих, про найдорожчих. І це так по-людськи, так природно. Але от звучить прохання, яке самого Христа повергає в подив, всіли мого Слугу Господи, почувши цей Ісус, здивувався. І сказав тим, що йшли за ним. Істинно кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Матея 8:10. Тобто, навіть серед найвірніших, найкращих, найближчих Богові людей не виявилося такої сили любові і жалости до ближнього. Неважливо, що ближній твірат, яку явив у чужак, Язичник римський окупант. Тому Господь і каже, що ж сини царства, тобто ті, кому царство Небесне обіцяне, ті, хто обрані Богом, як Його народ, вигнані будуть у пітьму непрогляну. Вони колись ви обрані, виявляться знедоленими і чужими тільки тому, що в них синів царства. Не знайшлося того, без чого в Царство Боже уйти не можна. Самозабутньої любові. Вслухайтеся у це слово. Самозабутньої, значить такої, що забуває про себе, про свою гордість, про свої потреби, про свій спокій. Милість міцно пов'язана. У нашій свідомості і з милостиною. Тому часто нам здається, що справи милосердя це передусім питання грошове: подати або не подати черговому убогові, що просить на вулиці, дати або не дати в черговий раз сусідці п'яниці у позику, адже все одно не поверне, або кинути в церкві на тацу. Коли йде збірка на якусь конкретну річ чи з людину. А тим часом головна жертва любові милости, любові жалости це завжди жертва самим собою, своїм часом, своїм спокоєм, своїми силами душевними. Набагато дорогі мої простіше і ефективніше обдарувати. Сусідську бабусю грошима чи своїх рідних, особливо якщо твоя зарплата у, раз, у разів 20 більше за її пенсія. Проте, подвигом любові та істинною милістю стане проста розмова з нею, просте вислуховування її довгих скарб. тобто витрата частин свого життя, свого вільного часу. Свого відпочинку на неї нещасної не стільки через те, що у грошей неї мало, а набагато більше через те, що нікому, нікому вона в цьому світі не потрібна, ніхто її бідної не пошкодує. Грошима відкупитися простіше, якщо б тільки від чужих бабусь. Набагато частіше людина відкуповується грошима від власних дітей, від власної дружини, від старої матері, від старого нудного батька. Я працюю як проклятий, заробляю вам на життя, чого вам усім ще потрібно. Відчепіться від мене, дайте мені спокій, чого нам потрібно. Любові. Участі ласкавих твоїх очей, милости хочу, а не жертви, сказав Господь своїм учням Матея 12, милости, а не жертви. Як же ми забули про це, адже кожен з нас стосовно самого себе, Перед усім милости, хоче, а не жертви, бо милість. Жалість, співчуття, любов вища за всяку жертву, вища за всякі гроші, зароблені навіть найтяжчою працею, бо за жодні мільйони співчуття участі жалості не купиш. Дня звернулася до мене одна жінка, людина стосовно церкви цілком чужа, просто знайома жінка. І в неї стара подруга. Людина не хрещена, не церковна, вона не вірила в Бога. Це йде мова про біженців. А якщо і віруюча, то якось дуже посла. І оця подруга, захворівши страшною смертельною хворобою, звертається через свою знайому до священника до мене з проханням. Прислати їй якусь черницю, монахиню, або просто віруючу жінку, щоб ця жінка побула трохи з нею, поговорила б, почитала святе писання, а, можливо, й пояснила б незрозумілі місця. Я стугую на серці сказав прохачці, що у нас у храмі. Парафіян так мало, що на буденних службах просто нікому співати в хорі, що ми ледь-ледь знаходимо людей, які би випікали просфори. що люди, які ходять до нас молитися, теж обтяжені сім'ями, службовими обов'язками та іншими багатьма скорпотами. А ті, хто більш-менш вільний, самі потребують допомоги і догляду. Сказав, що найзаповітнішою мрією нашою є організація при храмі Богодільні, де змогли б в тиші і любовні участі закінчити своє життя наші старі немічні парафіяни. Але мрія ця схожа на мрію про комунізм. Бо спочатку потрібно звести великий храм, щоб виникла велика парафія, і тільки потім. Коли ця парафія виникне і зміцніє побудувати цю богодільню, тім престарілих. бо гроші на все це в церкві ні звідки не поступають, ніяка держава, ніхто нам на це не дасть, а приносять їх наші парафіяни. І одна те, щоб вони принесли, ми й живемо. За рік, що минув з моменту проголошення. Про будівництво каплиці пам'ятника Городяни пожертвували на цю добру справу рівно одну десяту частину того, що потрібно для будівництва. Сказав я все це моїй знайомій, і стало мені гірко і нудно, навіщо ж ми тоді на землі живемо? Навіщо ми молимося нашому Богу, якщо вже храми побудувати не можемо? Так, можливо, хоч одну єдину душу утішимо, хоч одну єдину сльозу утремо. Але як важко і страшно це жити згідно із законом Христова. Милости хочу, а не жертви. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за Ним. «Істинно кажу вам. Ізраїлі не найшов я такої віри. Про яку віру говорить Господь? Що він має на увазі? Народ Божий вірив словам своїх пророків і чекав пришестя Месії. Цей народ багаторазово і різноманітно. Євреїв один-один, зраджуючи своєму Богові, проте проніс цю віру через 70-річний вавилонський полон. Зберіг її на чужині для своїх дітей, увесь Ізраїль вірив Богові і старанно приносив йому жертви подяки і жертви всепалення. Та так, що станеться будь-кому з нас побачити це, боюся, ми були просто приголомшені, налякані. От як описує це богослов минулого століття священник Павло Флоренський, жертовник всепалення. Тридцять літів ширини і п'ятнадцять висоти, вічний вогонь горів на ньому. Це було не багаття, а ціла пожежа. Навіть собі тріск, свиск щепіння вогню на такому шертовнику. Уявіть собі, майже циклон, що утворюється над храмом. За переказами він ніколи не гаснув навіть від дощу. Тут спалювали цілих биків. Не кажучи вже про коз... безліч козлів і баранів, за Йосифом Флавієм на Пасху заколювали 265 тисяч ягнят. Часом священники ходили по кісточку крові. Увесь величезний двір був залитий кров'ю. І в цьому народі, який так вірив, так жертву, так умів чекати і сподіватися. Господь не знайшов віри, яку виявив чужинець, ганебний язичник і окупант. Що ж це за така віра? Це віра жебраків, це віра незаможних, це віра тих, кому ніко, ніко, нічого було принести на жертони, бо у них не було нічого. Це віра святої Богородиці і праведного Йосифа Обручника. Які усе палення Господу принесли жертву бідних, двоє голубенят, 2, 2,24. Тоді як люди багаті приносили в таких випадках ягнята, а римський сотник, язичник і окупант, ворог народу Божого не міг похвалитися подібно до відомого фарисея тим, що неухильно виконує закон. Він не міг сказати про себе, я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей мета, пощу двіці на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. луки 12. Нічого йому було запропонувати Богові у своє виправдання, окрім жалости до слуги, що страждав, окрім переможної довіри Христа. Окрім рятівної свідомості, власної негідності. Але цього виявилося залишком вистачило не лише на зцілення росла слуги, але й на спасіння душі самого сотника, бо це йому в першу чергу було обіцяно. кажу ж вам, що брагато прийдуть зі Сходу і Заходу і возляжуть з Авраамом, Ісаком Яковом у Царстві Небесному. Матея 8:11. Це про його, нього. Хто приходив зі Заходу, було сказано спасити. Кажу вам, що Бог може з каміння цього звести дітей Авраму. Матея 3:9. неправо, що було дароване народження у соборному тілі народу Божого, неправом купленим скрупульозним виконанням заповідей закону. Але покірливим сповіданням своєї негідності, римський сотник установив ще христу і отримав залишення гріхів. Усе це тільки тому, що Бог серцем скорботним і смиренним не погордив. Псалом 50. Виходить, що можна гордитися власним благочестям. Виходить, можна надиматися гека. Томбами жертв і ставити собі у заслугу Усі ці 265 тисяч спалених на жертовних воягнян, при цьому, начисто забуваючи, найважливіше у законі суд, милість і віру, Матея 23:23, 23. серед обранців своїх, 18, 7, Господь так і не набув тих, хто цілком усвідомив свій неоплатний Бог перетворцем. Який обрав їх. Йому все здавалося, що обрання не аванс і не подарунок, а справедлива плата за праведність, адекватна нагорода за гідну поведінку, така віра звичайно врятувати не може. Така віра може швидше погубити. Господь наш не знайшов Ізраїлі віри, сполученої з упокорюванням. Він не набув серед свого народу готовності каятися, здатності визнати свою негідність. Історія з римським сотником, який визнав свою негідність, дає нам зразок істинної людської гідності, гідності такого високого рівня, коли людина дійсно зростає до міри зростання повноти Христової. Ефесян 4:13. Бо наш Господь, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ слуги, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік, упокорив себе, був слухняним аж до смерти, смерти хресної. Філіп'ян 2, 6-8. Тому і кожному з нас, дорогі мої, якщо ми заклопотані піклуванням про власну гідність, треба зрозуміти, що не гордість фарисея, а покірлива свідомість власної гріховності є ознакою істинної гідності людини, якщо людина ця осмілюється вважати себе учнем Христовим. Встань, сплячий і воскрес не з мертвих, і освітить тебе Христос. Весян 5:14. Так, дорогі мої, співали християни з перших днів існування церкви. Цей заклик звернений і до нас, бо душа наша спить глибоким тяжким сном, сномалідностю відсталости гріха. І каже нам церква, нехай Воскресить Тебе Христос, значить, не своєю силою стань, а силою Христовою. Теперішній час, можливо, є тим самим часом, коли треба почути це слово, прокинутися нарешті. Можливо, цілий рік ми спали, День за Днем ідуть так швидко. Здається, це було вчора. А пройшов вже місяць, здається, це було місяць тому, а вже рік про майну мчить життя, і ми не помічаємо часу, що проходить. Чому не помічаємо? Бо дрімаємо, пливемо за течією, бо ми ослабли. Але церква каже нам встань, сплячий і воскресне змертвих. І душа наша розжіджена гріхами. Мертва повинна воскреснути. Буває, йдеш полем, бачиш, стоїть людина і махає руками. Підходиш ближче, а це виявляється опудало. Його поставили, щоб відганяти птахів від посіву. Мертва річ, шапка, сорочка і палиця. От і наша душа здається, ніби живе, а придивишся ближче, життя немає. Ні думок ясних, ні віри живої, ні почуття добрих, усе зацепеніло, усе вкрилося льодом. Чудесно, що цей час, який дає нам Господь, ми мали би використати у належний спосіб. Ми тут досягаємо найголовнішу ніше про нашу віру. Я запитав якусь одну жінку. Ви віруюча християнка, так, каже вона, я хо хочу поминати своїх небіжчиків. Та хіба в цьому наша віра? Звичайно, потрібно поминати покійних, але ж їх поминають і язичники, і навіть зовсім невіруючі люди. Коли настає недільний або суботній день, часто на кладовищі приходять натупи. Але чи всі вони прийшли туди помолитися? Значить, це не головне у нашій вірі. А що ж головне? У кого запитати, хто дасть нам відповідь? А відповідь ясна. Єдина, що виходить у Христових, іншої відповіді немає. Усе інше брехня, людські хиби, людські забобони, людські припущення. А що ж нам каже Господь, в чому суть віри нашої, яка може нас підняти, пробудити і воскресити? Коли книжник на ім'я Некодим захотів дізнатися, чому суть віри Христової, він прийшов до самого Господа. Некодим соромився, боявся людських пересудів, і тому прийшов до нього вночі, запитав, як же жити? І Господь йому відповів, Якщо хто не народиться з гори, не може бачити Царства Божого. Івана 3,3. Никодим сказав, як може людина народитися, будучи старою? Тоді Господь йому відповів, що народитися треба від води і духа. Вода це хрещення, вступ в церкву, а дух це віра наша, яка приймає силу Господню. Кожен з нас повинен молитися про те, щоб Господь дав нам цей дух, щоб дав нам це народження. Хто не народиться зверху, каже Господь, той не увійде до царства Божого. Хто не відчуває на собі його руку, так і буде мертвим стояти у храмі до кінця своїх днів і не почує голосу Божого. Встань, пробудися. Повстань, спляче, значить, дати нам життя, може тільки один наш Господь Спаситель силою свого Духа, але кому ж він цю силу пошле? Тим, хто хоче, тим, хто просить, тим, хто молиться. Тому всіх церква закликає моліться, прошіть, ми повторюємо щодня: прийди і вселися у нас. І частина свідощенкої скверни. Це ми просимо, щоб Господь до нас прийшов і до нас увійшов, і очистив від зла. Ось це і є християнське, як каже Іван Золотоустий, мета нашого життя надбання сили Духа Божого в серці. Ми слабкі? Так, погані так, немічні? Так. Відсталі, сплячі, мертві, так. Але прийде Господь, пробудить сплячого і воскресить померлого. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення, випишіть імена. Саме під цим коментарем, не просто під цим, а спершу, на жаль, відповісти. Пишіти імена і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!